Як будуть перчатки? Перчатки. Мене там соплі течуть чи що? Собі ляшки відморозила. Така інформація сьогодні в цьому відео. <laughs> Не чекайте нічого корисного. Так, треба застігнути душу. Бо мама чи бабушка мені напише потім, що я розхристана. Так. Привітки. <laughs> Привіт, guys. Давненько ми з вами не бачились, хто не пам'ятає, хто не знає, я Ліля. Це мій канал про імміграцію до Канади. Ми вже тут майже рік, без декількох тижнів. От. Сьогодні я вас вирішила взяти на віртуальну прогулянку по нашому району. Let's go! Я одразу передивилася, що я там записала. Я щось вже так ухекалася, тільки вийшла. Я не п'ю, я не курю, я не палю, якого чорта. <laughs> Я вже захекалась. Так, ну, то я зараз глянула на час, майже п'ята година. В Британії, да, здається, 5 o'clock tea, типу час пити чай. А в мене час пити каву. Я майже щодня виходжу на каву в Макдональдс. 25 хвилин туди, 25 хвилин назад. Тому я вас сьогодні беру з собою на таку прогулянку. І розповім про наш райончик, про ціни, оренду і придбати житло. Покажу, що я вам покажу, побачимо. От. А можливо, якусь інформацію вже вдома дозапишу. Бо щось, блін, не так тепло, як я думала. <laughs> Так, до речі, про каву. Я трішки, бачите, утеплилася, <laughs> бо не так то тепло, як я думала. Про каву. Я пам'ятаю до того, що як ми сюди переїхали, ми планували наш бюджет, які в нас будуть зарплати, які тут наші ціни. От, і в мене виходило, що в нас ми рахували так, що ми будемо дозволяти собі пити каву не вдома раз на тиждень. Що ми маємо в реальності? Кожного божого дня я ходжу за кавою. Інколи й двічі <laughs> на день я можу десь пити каву. Так, це не Starbucks, наприклад, бо в Starbucks десь дві кави 11-12 доларів, в залежності від тої кави, яку ви п'єте. В Макдональдсі це там 2-3 долари. І все. Тому, <laughs> якщо ви готуєтесь до найгіршого, тоді ви щось зробите, щоб було якнайкраще. Виходить, це не так погано. <laughs> Так що робоча схема. Так, а ви теж бачите, що він їде на мене? Куди мені треба <laughs> тікати? Ще я дуже люблю <laughs> ходити, зазирати людям у вікна.
Ну що, друзі, прогулялись з вами, заморозились, можна вже біля камінчику погрітись. Ну, поки що в нас такий тільки камінчик, <laughs> інших в нас поки немає і не передбачається. Єдине, що стосовно каміну, взагалі просто я не планувала про це говорити, але TV-stand, наприклад, на першому поверсі я хочу в вітальню, в living room, такий, знаєте, з каміном, от, під телевізор. Я думаю, буде досить прикольно. Але я взагалі не про це хотіла поговорити. <laughs> Такий в мене політ фантазій моїх і думок. От, я вам хотіла більш детально розповісти про ціни, наприклад, на оренду і на придбання житла. Я погуглила, подивилась по картам на Фейсбуці, наприклад, і на інших вебсайтах, що в нас тут є. На продаж у нас є <laughs> два варіанти. Один будинок, я вам так його і не зняла, бо я не дійшла туди, бо дуже-дуже холодно було мені через вітер. 530 тисяч, 530 тисяч будинок за 3 спальні і 2 ванних кімнати. От, я прикріплю десь ось тут фоточки. Ну, це єдиний будинок, який продається в нашому саме мікро цьому райончику, такому цей шматочок, де я вам показувала, де я прогулялась. От все, більше будинки тут не продається. І ще один варіант, який я знайшла, що можна по цінам тут подивитись, це квартири, типу такі як кондо. Однокімнатна 260 тисяч доларів, це до всіх податків. І на 3 кімнат майже 400 там тисяч, 395. Ну, такі ціни на квартири, до речі, за 400 тисяч, я думаю, можна і будинок досить непоганий знайти, але квартири тут справді кльові, і сам ЖК такий прикольний, все в них завжди все краще, ніж у нас, знаєте, <laughs> той момент, коли у сусіда краще, от, воно реально краще. От, так що такі ціни на оренду в нашому 1500 доларів за такі апартаменти, як в нас, це ми ось цей рік платили, і на наступний рік нам вже принесли, бо ми будемо на наступний рік тут залишатись, на 80 доларів нам піднімають орендну плату, тобто 1580 плюс, що ми платимо? За воду ми не платимо, електроенергія. Видно, хто в сім'ї платить, так? <laughs> За комуналку і за все інше. Я тільки нещодавно, коли нам договір принесли, щоб ми перепідписали,
Підпис десь і підпис десь.
тільки дізналася, що ми 1500 платимо за житло. От. Я так ще подивилась по маркетплейсу на Фейсбуці по цінам. В принципі, 1900, 2, 200, це будинки, але ну, такі, типу, я би не брала собі такий будинок. Я би краще жила в квартирі, але більш сучасній, новіші, тому що 1900, ну це такий собі будиночок, не знаю, але на смак, на колір і смак, як то кажуть. Тому це що по цінам. У нас тут, до речі, майже нічого не здається, саме в нашому цьому мікрорайончику. Якщо брати більш глобально район, то, звісно, можна знайти більше опцій. Але, знаєте, мені так подобається от саме цей райончик наш, де я вам показувала, де ми з вами гуляли разом.
Він мені дуже затишний, він мені безпечний. Тут немає, ну, якби ми тут і в 11 ночі гуляли, і все нормально. І, в принципі, тут не страшно, тут, я не знаю, мені тут дуже подобається. Тут у нас немає відчуття, що тут ніхто нічого не ховає, не прив'язує, якби там дитячі велосипеди, там якісь самокати, все, батути, або от новорічні прикраси, все залишається на дворі, ніхто нічого не краде, я так думаю. Єдине, що в нас тут за цілий рік сталося, це у нас на парковці в нашому будинку розбили вікно і щось там з машини витащили. Ну, але це, типу, такі, наскільки я зрозуміла, що це такі часті штуки, де ніхто від цього не застрахований. І за цілий рік ми тут зустріли аж двох, щоб не казати наркомани, <laughs> якось би хотілося більше слово підібрати влучне. От, ну, дві таких людинки не дуже соціально, не знаю. Два наркомани. Що я називаємо речі своїми іменами. Тому я дійсно вважаю цей район безпечним, мені подобається, ми не хочемо нікуди переїжджати, ми тут тільки почали облаштовуватись, нам все подобається. Та хотілося б, можливо, кращий вид з вікна, або, наприклад, не знаю, менше сусідів, ну, але то таке, то на майбутнє вже буде нам. Стосовно магазинів і там якихось, не знаю, кафе, ресторанів, я вже, здається, зазначала, що якщо це спальний район, то тут немає нічого, тут лише будинки, житлові будинки, все. Ще є парки, у нас тут саме в пішій доступності буквально 2-3 хвилинки, один парк є, і трішечки далі також є один парк, називається Таня парк, от, там є не спортивні майданчики, а дитячі майданчики. От, якби діткам є де гратись, є де в бадмінтон ми ходили там грати влітку, є школи тут, є басейни. В принципі, та, воно не прям під боком, під будинком, але, ну, це 5-10 хвилин машиною. Якщо це автобусом, то там 10, 15, 20 максимум хвилин. Тобто все спортзали, все це є, йога, класи, якісь там все, що треба. Все досить зручно. Мені, до речі, подобається, що, як це сказати, у нас, наприклад, в Києві ми жили, ну і це не тільки в Києві, так і думаю, в усіх містах, ну майже в кожному дворі є якийсь магазинчик, ларьочок або генделик якийсь, або АТБ, або сільпо. Тобто щось є, ну ось прям 3 кроки. Та, воно не дуже зручно, коли ти умовно щось готуєш, і в тебе там немає солі або ще щось. Ну, 25 хвилин в магазин не дуже прикольно. Але це, ну, от за рік проживання це не стало якоюсь катастрофою. Тобто, на що я так довго це розповідаю? Я хотіла вам просто показати район, розповісти ціни на житло. <laughs> І в принципі все. Так, повертаємось. Я же з цими такими відстанями, от я ходила сьогодні за кавою, я і не помітила. За 25 хвилин в мене мама завжди ого, <laughs> ну типу що, ого, близько це там 5 хвилин, от, як ми вдома на районі йдемо в кафе, а каву попити це там 5, мабуть, хвилин іти, все, ну типу, іти на місці. Але я вже і не помічаю, бо я справді кожного дня ходжу там в магазин або в каву попити. 25 хвилин, 20-25 ти не помічаєш. І для здоров'я це також досить добре, чого ж не походити. Де мені ще ті кроки брати, коли я з дому працюю. Так що воно геть нормально, такі відстані, які я відчуваю, це от 40 хвилин, коли я в Starbucks іду, наприклад, посидіти, попрацювати, то це 40 хвилин в одну сторону, я така, Стосовно погоди, в цьому році, я не знаю, люди кажуть, що це аномальна тепла погода, тому що вчора, позавчора в нас було плюс 6, і я дивилась прогноз погоди, сьогодні було там мінус 3, мінус 4, через там 5 днів, здається, буде плюс 4, плюс 3, тобто, а це на секундочку вже які сьогодні число, 9 чи 9 грудня, здається, сьогодні, чи яке. Боже, я не знаю, який сьогодні день. <laughs> Субота сьогодні, це все, що я знаю. От, так що я, в принципі, я вже в жовтні купила собі сапіжки. <laughs> Я знаю, що це сапоги. Boots. Купила собі сапожки. От. Купила собі пуховик, такий прям, що взагалі ніякий вітер мене не продує. Так що, а воно плюс 6. Ось така в нас тут страшнюча канадська зима. Ну, але я думаю, що я там через місяць буду вам записувати відео, що, боже, у нас мінус 40, не замело. <laughs> От, але то буде через місяць. Так що погода супер, район наш мені подобається, бомжів нема, наркоманів нема. Якби не так воно і страшно, не те, що не так воно і страшно, взагалі не страшно. Я навіть дивлюсь, люди, які живуть в даунтауні, але теж, знаєте, типу, треба розуміти даунтаун, так, тобто центр міста, є нормальні райони, де живуть люди, і в них, типу, прикольний такий, знаєте, вид з вікна, от, такий big city life, от, такий, типу, вайб такого великого міста. В мене, типу, сільський вайб, і мені це подобається. Я не знаю, чи то після Києва, що воно мені все так набридло, це мало місця, тут мені місця хватає, вистачає, мені так подобається. Особливо, коли гуляєш от під вечір, люди вже топлять будинки свої там дровами, чи вони там топлять. І цей запах, бо я все дитинство провела в селі, і коли взимку бабуся топила хату дровами, і цей запах, ну от якщо ви жили в селі, або якщо у вас там була, ну ви до бабусі десь там їздили, ви зрозумієте, це, знаєте, такий, мені це прям запах дитинства, і я прям це стану і так понюхаю, мені так класно, мені от прям відчуття, що я вдома. Тобто от якісь буває, і також мені ще дуже подобається, коли пахне порошком. Я не знаю, чим вони Перуть тут речі, але воно пахне мені дитинством. Тобто є якісь в мене, може, в мене вже ж нога затекла. В мене якийсь запах, я ж кажу, з дитинства, і мені це дуже подобається. Можливо, через це я прям так романтизую життя тут і цю буденну, повсякденні якісь такі прогулянки. Я вам не можу передати, як мені подобається. От я сьогодні знімала, і я прям хотіла, щоб ви відчули, я не знаю, чи мені вдалося, щоб ви відчули, як воно, ти гуляєш, так все тихо, спокійно, трішки морозець, сніжок хрустить, будинки прикрашені, там у вікні ялиночка прикрашена, там десь камінчик горить в когось, і воно так класно, так по-домашньому і так затишно. Я, блін, <laughs> після того відео з Криму так по-домашньому, так уютно. Дуже класні відчуття. Можливо, саме через це, знаєте, мені так подобається. І мене взагалі не тягне там жити десь в центрі міста. Хоча, дивлюсь, дівчата, які там живуть, вони досить прикольно, у них такий свій якийсь вайб, своє відчуття. Тобто у них там під боком заклади, кав'ярні, трішечки більше людей. Тобто і ми, коли їдемо в центр, в даунтаун, я така: ого, типу, дуже класно, <laughs> типу, це наш Вінніпег. Та, тому мені подобається саме це поєднання, що, ну, ми, я не знаю, нам в центр їхати 15 хвилин, але там 20, можливо, не більше, думаю. Ти такий хоп, і ти вже, типу, в великому місті, висотки, ці там хмарочоси, затори якісь там, всі ці кав'ярні, ресторани і так далі. А тут повернувся додому, ти в своєму рідному селі. Тобто, я ж кажу, мені подобається, мене це геть не напрягає, не знаю, не дратує, мені всього тут вистачає, мені подобається тут з білочками забавлятися, ну, реальними білочками, не такими. Якщо я щось не зазначила або вам щось цікаво запитати, ви мені пишіть коментарі. От. А взагалі напишіть, як вам такий формат, бо це я намагалась формат влогу брати вас з собою на такі. Це не вперше, коли я знімаю, але це вперше, коли воно піде далі, типу, <laughs> в наступний етап завантажиться на канал, тому що я знімала вже такого плану відео, але воно щось, я така, та ні, щось не то, щось не так, тому дайте мені знати, як вам такий формат, і чи брати вас з собою ще на якісь такі прогулянки або якісь заходи, тому дайте мені знати, поставте лайк, залиште коментар, і ви взагалі, ви дуже класна аудиторія, вам хочу сказати, бо я стільки тут теплих, приємних слів читаю, я не, знаєте, якби Не можу сказати, що я боюсь вести соцмережі, але я трішечки так з обережністю, якось так, тому що дуже легко на хейт нарватись, знаєте, і зараз люди дуже, не зараз люди дуже злі, мабуть, люди завжди такі були, от. І, типу, соцмережі, такі платформи, це якраз от місце, де люди дають волю всім своїм почуттям і бажанням, і вони пишуть такі все, що завгодно. От, і я завжди боюсь, боялася і досі боюсь нарватись, знаєте, типу, що моє відео десь залетить, і коли чим більше переглядів, тим більше хейту. І я така, я набираю свої там тисячі, декілька тисяч переглядів, і мені так комфортно. Я така, ага, там один, два якихось таких не дуже коментарів, то взагалі я з таким ще здатна, знаєте, справитись морально. От, а коли більше, ну, не знаю, чи я готова. Тому я вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші теплі слова. І це в нас що? Різдво вже наближається, я сподіваюся, ви всі в безпеці, у вас всіх все добре, у ваших рідних, тому бережіть себе. І до нових зустрічей. Па-па!